Добрий день, мене звати Олексій, і з вами офіційний сервісний центр Nissan VIDI Armada. Сьогодні я вам розповім про послугу Nissan EVHC – Electronic Vehicle Check Health. Послуга інтерактивної прийомки EVHC – це перевірка стану автомобіля у вашій присутності. Перевірка надає вам наступні переваги. По-перше, ви для себе з'ясовуєте стан вашого авто. По-друге, ви можете обговорювати термін, вартість та пріоритети виконання робот по усуненню виявлених недоліків. По-третє, в залежності від умов експлуатації, консультант-приймальник запропонує вам запасні частини, аксесуари, додаткове обладнання для вашого авто. І по-четверте, найголовніше, це абсолютно безкоштовно і займає десь приблизно 15 хвилин вашого часу. Як саме відбувається інтерактивне приймання? Весь процес проходить у вашій присутності. Перший етап – це огляд автомобіля. В ході огляду ми виявляємо можливі дефекти у вашому автомобілі, наприклад, відколи або підряпини. Другий етап – діагностика, в ході якої ми оцінюємо технічний стан вашого автомобіля. Третій етап – це обговорення і узгодження робіт. Перш ніж почати проведення робіт, майстер-приймальник нашого сервісу докладно їх вам обговорює і погоджує з вами. Обов'язково встановлює точний термін виконання робот і ціни. В ході інтерактивного приймання проходить ряд сервісних робот. Ми встановлюємо автомобіль на підйомник та перевіряємо наступні частини автомобіля: лампу освітлення салону, звуковий сигнал, зчеплення, коробка передач, важіль перемикання передач, гальмівна автомобіля, омивач та очищувач лобового і заднього скла, шум і димність вихлопу двигуна, роботу ламп зовнішнього освітлення, огляд салону і органів управління. Ми перевіряємо зовнішній стан автомобіля. Потім оглядаємо підкапотний простір. А саме, перевіряємо наявність очевидних протикань і пошкоджень в моторному відділенні, стан і натяг привідного ременя навісного обладнання, стан акумуляторної батареї, рівень експлуатаційних рідин. Ми дивимося ваш автомобіль на підйомники, а саме перевіряємо наявність очевидних протикань і пошкоджень на днищі кузова, систему випуску, перевіряємо місти і підвіску, стан і знос шин, гальмівні диски і колодки, амортизатори, рульове управління. Скористуйтеся послугою EVHC та переконайтеся, що сервісне обслуговування вашого автомобіля Nissan може бути принципово інакшим.